Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Буквально вчора в німецькому Дортмунді закінчився масовий шаховий фестиваль за участі багатьох відомих гросмейстерів, в тому числі і декількох українських шахістів. Рейтинг фаворитом цього змагання був харків'янин Антон Коробов, і, забігаючи наперед, скажу, що він посів досить високе місце. Яке саме, ми дізнаємося наприкінці цього відео. Ну а зараз розглянемо одну з найкращих партій Антона Коробова на цьому турнірі, яку він зіграв у восьмому турі проти, можна сказати, юного ще досить шахіста, але вже міцного міжнародного майстра з Німеччини Вадима Петровського. Чесно кажучи, не знаю деталі біографії цього шахіста, звідки він такий типовий німець, але сконцентруємося на шаховій складовій. Поєдинок цей був дуже динамічним, цікавим. В певний момент одному з шахістів довелося навіть віддати свого ферзя, але після цього ситуація на дошці стала ще більш складною. Отже, Е4 зіграв Коробов, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4 і кінь F6. Коробов грає Д3, і поєдинок переходить на рейки італійської партії. Слон С5, рокіровки зробили суперники, і після С3 Петровський відразу ставить пішака на Д5. Відбувається розмін, українець грає А4. А5, кінь БД2, слон G4, H3, слон H5 і кінь Е4, нападаючи на слона. Той відходить на Б6, кінь G3, слон G6, тура Е1, і чорні укріплюють пішака Е5 ходом F6, але відкривають діагональ А2 G8. Кінь H4 грає Коробов, продовжуючи переслідувати конями білопольного слона суперника. Той стає на F7, ліквідуючи зв'язку коня D5. Коробов грає ферзь G4, ставлячи ферзя навпроти чорного короля. Відходить він на H8 і кінь GF5 з загрозою мату. Тут Петровському слід було зіграти G5, не боючись послаблення королівського флангу, відкинути одного з коней на F3 і піти слон Е6, зв'язуючи іншого коня. Тут у чорних міцна позиція. Але тура G8 зіграв суперник Коробова і дозволив українцю продемонструвати досить цікаву та оригінальну комбінацію. До атаки на чорного короля Коробов додає ще й туру, ставлячи її на Е4, а після ферзь Е8 з загрозою слон H5 міняється на d5, відволікаючи слона. На дошці створилася дуже цікава ситуація. Вочевидь, чорному королю на h8 тісно. В повітрі запахло спертим матом, адже у білих аж два коні. Антон Коробов знайшов правильну комбінаційну ідею, але реалізував її не зовсім точно. Найкращим ходом було несподіване кінь d6, нападаючи на ферзя і, що головне, звільняючи діагональ b1 h7.
Далі чорні забирають, кінь G6 шах. Звісно, після взяття пішаком відразу мат на H4. І якщо забрати ферзем, то після ферзь G6 чорні не можуть бити ферзя, оскільки мат на H4 турою. Тому треба забирати на Е4, і тут дуже важливо, що на F5 немає коня, і білі можуть забрати слона, відводячи ферзя з-під бою пішака. Утворюється ось така досить цікава позиція, в якій об'єктивно у білих вже дуже велика перевага. За ферзя у чорних недостатня компенсація. А що ж було в нашій партії? Коробов кінь G6 зіграв відразу. Суперник забрав ферзем. Після ферзь G6 знову ж таки не можна брати ферзя, мат тура H4, але слон б'є Е4 зіграв Петровський, і зараз ферзь б'є Е4 білі зіграти не можуть. У них ферзь під боєм, тому треба відходити на G4, і слон залишається на дошці. Чорні встигають ним забрати на d3, і тут компенсація за ферзя у чорних вже досить суттєва. Подивіться, після слон Е3, розмін тура А Д8, за найсильнішу фігуру у чорних тура, слон та пішак. Фігури чорних стоять досить міцно, білим нема за що зачепитись, тому, щоб розхитати оборону суперника, Коробову треба буде добряче попрацювати. І український шаховий козак засучив рукави і став до роботи. Ферзь Е6 зіграв Коробов, після тура Е8, ферзь Б3, нападаючи на пішака. Чорні грають Б6, F3, Е4 і Коробов грає F4. Таким чином він забезпечує свого коня на Е3, тепер на нього чорні ніяк не можуть напасти, хіба що своїм конем, ну але тоді можна поставити короля на F2. Головне, що кінь Е3 блокує сильного прохідного пішака чорних Е4, що також значно обмежує сферу дії чорного слона. Тура d7 грає Петровський, король F2, кінь d8 і після тура d1 кінь Е6, нападаючи на пішака. Коробов захищається, кінь c5, нападаючи на ферзя, той відходить тура А8. Білі вже готові зіграти b4, тому Петровський поставив туру на А8, щоб далі атакувати пішака А4. Тому Коробов не квапиться з просуванням пішака на ферзовому фланзі, грає G4 і після кінь b7 король G3. Тура Е8 H4, кінь d8, тура d2. Український шахіст намагається грати по всій дошці. Лише так можна, врешті-решт, створити слабкості в таборі суперника і переграти його. Чорний кінь повертається на c6, ферзь b3, тура d8 і білі грають h5, загрожуючи просуванням на шосту горизонталь.
Тут чорним все ж таки варто було зіграти h6, гальмуючи білого пішака. Звісно, в такому випадку послабляється поле g6, але це було краще, ніж дозволити білим зіграти h5, h6. Петровський вирішив почекати ходу білого пішака, зіграв тура e8, Коробов пішов h6. Звісно, бити дуже погано, оскільки пішаки чорних розбиваються, білі в певний момент зіграють тура h2 і атакуватимуть по крайній вертикалі на королівському фланзі. Тому g6 грає Петровський, але тепер білий пішак h6 є для нього серйозною проблемою. Цей пішак обмежує чорного короля та створює матові мотиви по восьмій горизонталі. Але поки що позиція закрита. На дошці лише одна відкрита лінія D, але слон d3 надійно її блокує. Тому білі повертаються до ідеї просування пішака на b4. Відводять ферзя на a2, і після кінь d8, b4 контрольний хід, кінь c6, ферзь b2, захищаючи пішака. І після тура d6 ще один хід g5. Протистояння по діагоналі А1 H8 неприємне для чорного короля. Тому король g8 грає Петровський і нарешті розмін на а5. Чорні забирають конем, але тепер c4, нападаючи на пішака f6. Захист і c5. Нарешті Антон Коробов відкриває лінії на ферзовому фланзі. Після bc він грає ферзь c3, нападаючи на пішака і коня, то відходить на c6, і після взяття FG білі могли навіть зіграти f5, починаючи дуже серйозну атаку на чорного короля. Але хід ферзь б'є g5 також непоганий. Нарешті білі відкрили лінії, чорному королю не позаздриш. До того ж, у білих ще й прохідний пішак А. Після кінь d4 ферзь c5, білі атакують на c7, захист, тура b2. Антон Коробов добре попрацював. Окрім прохідного пішака, ще й дуже слабкий чорний король. Тому можна сказати, що у білих вже вирішальна перевага. Далі було слон а6, після а5 кінь Е2 шах, король h2. Звісно, бити на f4 не можна, оскільки білі просто зв'язують коня і швидко виграють. Тому німецький міжнародний майстер зіграв кінь d4, але тура b8. Далі кінь e6, нападаючи на ферзя, той відходить. Тепер вже відійти конем не можна, буде ферзь g7, та й тура h8 теж загрожує. Тому чорні квапляться, грають тура d2, тура d8, перекриваючи восьму горизонталь, але розмін на d8 і вирішальний хід ферзь h8, атакуючи коня, пішака h7, після взяття якого білі створять прохідного на королівському фланзі, тут чорні здалися.
Ось така досить цікава партія, в якій Антон Коробов в міттельшпілі продемонстрував комбінацію, завдяки якій виграв ферзя, і потім досить акуратно і точно його реалізував. Це був восьмий передостанній тур змагання. В останньому турі Коробов зробив нічию з одним з лідерів цього змагання, німцем Фредеріком Сване, і врешті-решт цього Коробову виявилося достатньо для того, щоб посісти друге місце. А переможцем турніру несподівано став маловідомий нідерландський міжнародний майстер Ніко Звірс. У нього 7,5 очок, і на півочка він випередив дуже велику групу переслідувачів. Відбувся поділ з другого по сьоме місце, і, до речі, стільки ж, скільки й Коробов, 7 очок, набрав інший український гросмейстер, одеський шахіст Андрій Сумець. Він свою партію останнього туру виграв і підтягнувся до лідерів, врешті-решт увійшовши до першої десятки. Чудовий результат українських шахістів. До речі, і Коробов, і Сумець по ходу змагання не програли жодної партії. Були в цьому турнірі й інші українські шахісти та шахістки з повним списком гравців, статистичними результатами, а також текстами всіх партій ви можете ознайомитись за корисними посиланнями, які, за доброю традицією нашого каналу, знаходяться в описі під відео. Ось таке непогане тренування вийшло в Антона Коробова перед Всесвітньою шаховою олімпіадою, яка, нагадаю, стартує вже дуже скоро, 11 вересня. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!